Я біля річки хочу продовжити таку тему, затронула стосунки. Як вибудовувати стосунки, як бути комунікативним в стосунках, як прописувати бажання на стосунки, щоб були. Ну, дуже багато пар проживає непрості періоди свого життя. Це не тільки пов'язано з війною, це взагалі, як вам сказати, ну, зараз мені багато почало попадатися відео про рід, родові програми проживаємо, наприклад, одинокість. Багато людей бояться одинокості, розумієте? І багато людей тримаються за стосунки, тому що є такі програми переконання, хто мені на старості води подасть, там, хто за мною буде ухажувати, діти. Так, це дуже важливо, але стосунки ще іноді програються, оці всі сценарії, вони пов'язані навіть з родом. Бачите, я почала знімати відео і згадала про родові програми. Я цього, звісно, також не знала. Коли я починала своє сімейне життя <laughs> вибудовувати, то я не розуміла, чому так відбувається, чому постійно щось відбувається, щось не так, щось не то, постійно все повторюється. Якісь... А тепер вже, звісно, коли ти втрачаєш, ти починаєш це досліджувати. Ну, не даремно ж кажуть, що психологи йдуть ті люди, у кого вдома проблеми, так? Хто стає психологом, то той хоче розібратися зі своїм життям. Так воно і вийшло, тому що дійсно зараз до психології ще підключила ці родові програми, почала вивчати, що воно відбувається з нами, чому так, чому деякі дійсно шукають собі партнера, не знаходять, або постійно програються сценарії. Ну, рекомендують пропрацьовувати стосунки, щоб іти в нові. Але ви знаєте, я вам скажу, що там не тільки коли ти пропрацюєш стосунки, підеш в нові, що щось не повториться або щось не станеться. Я думаю, там також знову спрацює, тому що іноді є родові програми підключаються, розумієте? Тобто рід через нас хоче пропрацьовувати свої програми також. Тому чисто психологічно попрацювати з мозком і йти там в нові стосунки, а рід почне знову ж створювати такі ну, відносини, що ви будете знову проживати те саме. Тобто тут якби комплексно потрібно підходити, розумієте? Тут треба розібратися на родовому рівні і психологічно, там, чому такі стосунки, з чим це пов'язано, як це відбувається. Я думаю, це все важливо, все. От про це хотіла з вами поговорити сьогодні. Але зараз такий красень пливе. Ви хочете його побачити? Це була моя мрія. Весною я хотіла на цьому красені поплавати. Ну, не іменно на такому, а в принципі, можливо, і на такому. Зараз я поверну камеру, ви його побачите. Дивіться. От він пливе до вас назустріч, цей красень. Он ще один пливе. <laughs> Люди насолоджуються життям, тому що вже жовтень, скоро закриється сезон. І зараз річка така спокійна, знаєте, ще нема таких бурхливих емоцій. Тому дуже-дуже класно. Така вам ще в камеру попала краса. Не буду вам заважати спостерігати. Дуже красиво, гарно, мені подобається. Там ще один красень пливе назустріч. <laughs> Ой, поговорили про стосунки, про рід. Пронасолоджуємося. Пронасолоджуємося. Да, головна формула – насолоджуватися процесом стосунків, насолоджуватися процесом виховання, насолоджуватися процесом народження дітей. Ну, розумієте, сама головна формула щастя – це насолоджуватись, навчитись відчувати оцю насолоду в стосунках з дітьми, в будь-в чому. Оце саме головне. Обіймаю вас.